Если бы я управлял этой, да, если бы я управлял этой войной, я бы провел ее совершенно иначе.
Я спрашиваю.
Совершенно иначе. Вообще по-другому. Все. Но я же не управляю ей.
І не будеш, пане Арестовичу, і не будеш. Дякувати Богу. Вітаю вас, пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименка. Якщо ви в курсі останніх хайпових новин, медійних хвиль і так далі, а якщо ви не в курсі, то я вам зараз розповім. Минулого тижня пан Арестович знову втрапив в халепу, в якій він фактично опинився внаслідок власних же ж дій. І остаточний медійний резонанс набув його спіч, який він давав на каналі Юрія Романенка про те, які всі українці довбо, ну ви далі розумієте, тут я не буду приводити фрагменти з цього спіча, тому що я брезгую, як то кажуть. Але... Але цей же спіч був викликаний попереднім хейтом, який виник у соціальних мережах через те, що пан Арестович наговорив певних речей в ефірі на каналі у пані хорошої руської Латиніної. І давайте ж сьогодні розберемося, чи був виправданий цей хейт. І розберемося, що ж говорив Арестович і які ж насправді сенси він продукував в ефірі хорошої руської. І перед тим, як ми почнемо, я скажу вам, що це буде перша частина, тому що я не хочу завантажувати вас Арестовичем занадто. Друга частина вийде завтра.
Если бы вы управляли этой войной, как бы вы ее провели? Ее провели?
Ну, во-первых, мы бы совершенно, ну, давайте по очевидностям пройдем. Во-первых, мы бы совершеннейшим образом, очевидно, не допустили создания образа орка из рядового россиянина. Потому что это мотивирует противника. И очень сильно мотивирует.
Фактично, у цій частині розбору ми будемо говорити про ось цю тезу Арестовича, про те, що ми, бачите, наробили собі шкоди тим, що створили неймовірну мотивацію для росіянців, щоб вони, значить, воювали з нами. Не їхня держава, там, не інші якісь інші види мотивації і так далі. А саме ми. Ми винуваті у тому, що росіяни, значить, вмотивовано проти нас воюють. Інше питання взагалі, чи це відповідає дійсності, чи дійсно росіяни вмотивовані і так далі, тому що трошечки це суперечить реальності, знаєте. І ось єдина фабула цього відеорозбору буде полягати у тому, що Арестович, який створив собі в голові певний манямірок, намагається його натягнути на реальність і сказати нам через ефіри у хорошої руської про те, що ми, значить, українці ці Ну, поганці, поганці, бо ми, вибачте, значить, росіян орками називаємо. Те, що це геніальна метафора щодо соціальних процесів, які відбуваються в Росії, він на це не зважає. Те, що це геніальна метафора у сенсі ось того наративу протиборства добра і зла, тому що фактично сучасна Росія дуже серйозно нагадує Мордор із творів пана Толкіна, ну на це пан Арестович не звертає свою увагу. Все ж таки він вважає, що тепер росіянці тільки почули, значить, від нас, що ми їх називаємо орками, такі: «О, боже мій, як вони посміли, ми же горді, горді русські, а нас називають орками, вважають нас тупими нікчемами, які підкорюються, значить, оцій владі, яка як Саурон веде їх на погибель заради завоювання, значить, територій і знищення всього живого. Хм, яка ж несправедливість, давайте все знищувати, все живе і завойовувати території». М? Прикольна, так, мотивація у голові пана Арестовича вимальовується серед росіян. Ну, Арестович, безумовно, живе в своєму манімірку. Але те, що він намагається нав'язати цей манімірок, значить, своїй секті і також глядачам, скажімо так, незалежним, які можуть подекуди залетіти на подібні стріми, на подібні відео, тому що, хай би йому грець, але все ж таки вони набирають свої сотні тисяч переглядів. І тому, пані та панове, ось це ми повинні, як то кажуть, розбирати, розповідати про це і говорити: ребята, хлопчики, дівчата, наші шановні співгромадяни, пофігу, на якій мові ви розмовляєте, що ви там собі думаєте і так далі, але ось ця людина точно не може бути для вас авторитетом, тому що її судження протирічать тій реальності, в якій ми з вами живемо, і зараз ви на прикладі конкретних тез це побачите.
На чем наше преимущество держалось в начале войны? На справедливости. На том, что мы подвергнулись нападению, целью которого было уничтожение нас как нации, но мы при этом что? Вели себя как европейская нация, не издевались, там, были великодушны к противнику, не демонизировали его до уровня типа, ну, животные, там, собаки, свинособаки и прочие псы там и прочее, прочее, прочее. Потом га-га-га у нас победила, да, и стало ясно, что мы не, что коллективное украинское поле, ну, воспринимает россиянина среднего как Юлю, как, как свинособаку, да, животное. Животное изначально порочное, плохое, скверное, от, от которого ничего хорошего ждать нельзя.
А вот, и даже все эти ваши российские интеллектуалы, все, все эти ваши Латынины, там, Невзоровы и прочие Фейгины, они тоже все сволочи. Просто они выучили французский язык, когда-то успели.
Знаєте, найсмішнішою частиною цього спічу є те, що Арестович згадує Невзорова. Так от, ви можете просто зараз зупинити на цьому місці це відео, піти у пошук Гугла чи Ютуба, набрати Олександр Невзоров канал і подивитися деякі відео пана Невзорова. Так от, пані та панове, з чистим серцем можу вам сказати, що людина, яка використовує у своїх, значить, промовах, спічах і так далі, у своїх відео тезис про орків і так далі, це і є Олександр Невзоров. Як Арестович задумався згадати Невзорова у цьому контексті, я не знаю, але це виглядає настільки тупо, що прям ну не можу не підкреслити це під час цього розбору, тому що якраз таки Невзоров, як то кажуть, продукує оцю ненависть до свінка собачка триколор, як любить говорити пан Роман Цимбалюк. Так от, ми ж починаємо задумуватися над тим, що каже пан Арестович. Виявляється, спочатку у нас була справедлива мета, значить, ми були справедливим воїнством, що, значить, бореться за свободу свою і так далі. А що зараз ні? Тобто, виявляється, що все, справедливість закінчилася. Через те, що, виявляється, ми ворогів якимось чином обзиваємо. Господи, Боже мій, справедливість закінчилася, геноцид закінчився, все закінчилося, захоплення території закінчилося, несправедливо. Тому що ми просто почали називати орків орками. Хм, доволі, доволі цікаве, так, твердження. Виявляється, що тепер вже війна несправедлива, за думкою пана Арестовича. Також доволі цікавим є твердження про те, що ну от, ми воювали як європейська нація, не кривдили, не іздівалися, не, не питали і так далі. А що, типу, зараз ми іздіваємося над свінка-собачка триколор, як то кажуть, що ми над орками влаштовуємо якісь розваги, питочні і так далі, а? А, пане Арестович, чи може ми підемо з, як то кажуть, в пошуках фактажу на реальні канали, які висвітлюють те, як Україна поводиться, наприклад, хм, з військовополоненими? Ми підемо на канал Володимира Золкіна, відомого українського журналіста та його співведучого Дмитра Карпенка, на якому вони беруть інтерв'ю у військовополонених росіян слеш орків. А чомусь їм там нормально у цьому полоні, чомусь у них все нормально з їхніми тілами, чомусь у них нормально все з їхнім психічним здоров'ям і так далі. Чомусь єдине, що викликає, скажімо так, антипатію, це саме ті військовополонені, які дають ці інтерв'ю і розповідають про свої життєві, скажімо так, успіхи.
І знаєте, я обожнюю дивитися інтерв'ю пана Золкіна, тому що це реальний фактаж, реальне занурення у ті історії життя, яких дуже-дуже багато вже записано на цьому каналі. Історія життя ось цих звичайних людей, які були контрактниками, мобілізованими, значить, які були з наших окупованих територій мобілізовані, які були зеками і так далі. Тобто це, як то кажуть, різні прошарки населення з різних регіонів Російської Федерації і не тільки. І знаєте, чомусь усі ці історії не викликають в мене симпатії до цих людей, тому що навіть незважаючи на те, в якій соціальній страті вони жили, скільки вони заробляли і так далі. Тобто у цьому полоні, якщо ви зберетеся з зусиллями своїми і підете дивитися ці всі сотні вже відео, ви зможете побачити, що і соціальне розшарування, і різниця в заробітній платі, і наявність сім'ї чи відсутність, і різне ставлення батьків і так далі, все це все одно не робить різниці, середньої різниці між різними представниками воїнства орків на нашій території. Всі вони покорно, як то кажуть, йдуть, йдуть воювати. І в більшості своїй мотивація їхня полягає не в тому, що ми їх назвали свинособаками чи орками. Мотивація лежить у сутісно, як то кажуть, матеріальних речах. В більшості своїй вони пішли зароблять бабки. Навіть ті, що заробляли достатню кількість бабок, вони пішли зароблять бабки. І це все висвітлено фактажем фактично у пана Володимира Золкіна. Але для Арестовича цього фактажу не існує. Існує лише Маня Мірок.
Мы дали среднему россиянину, мобилизованному россиянину, не кадровому военному, а именно мобилизованному, который сейчас составляют костяк армии, дали отличную мотивацию воевать. Отлично. Ему всегда есть объяснить, за что он воюет. Мы дали ему повод для ресентимента, дали ему повод для мести. У меня считают животным, мою жену считают животным, моих детей считают животными, моих родителей считают животными. Нас все считают рабами, животными. Там, я не знаю, маньяками, психами, придурками и так далее, и так далее. Ну так а что, как бы с вами делать после этого, друзья мои?
Розумієте, в чому глибина падіння пана Льоші? Він же ж претендує на звання інтелектуала. Він веде якісь там філософські курси. До речі, панове, ті, хто купляє у Льоші, значить, семінари, лекції, ходить до нього, платить йому гроші. Алло, ви там що? Ну, ну, З вами все окей, нормально? Ну, прикольно, мабуть, сидіти, слухати філігранну маячню. Ну, окей, ваше право абсолютно витрачати гроші на ось це. Але, окей, річ у тому, що ми тільки що з вами побачили перекручування, мабуть, століття цього. Мабуть, більшого ганебного перекручення я б і не згадав. Незважаючи на те, що я доволі часто дивлюся російську пропаганду. Тому що пан Арестович, який з самого початку цієї війни був, як то кажуть, невідкладною складовою цього інформаційного простору нашого, так? Ну, розуміємо через що. Пан Арестович, який, можливо, можна сказати, що він доволі серйозно асоціювався на початку війни, так точно, з боротьбою проти Росії. Він зараз проговорює на основі свого манімірку, він проговорює те, що росіяни, розумієте, вони не винні. Розумієте, росіяни напали, значить, підтримали спочатку у чотирнадцятому році анексію Криму, окупацію Донбасу. А в більшості своїй мірі розуміли, що вони там на Донбасі перебувають. Але ж, ну, ми русские, с нами сила, с нами Бог, нам все должны, і що ж це хохлы ви не подчиняєтесь? І у двадцять другому році більшість, абсолютна більшість росіян, за винятком абсолютної меншості, підтримала цю війну. А за рідкісними виключеннями, ті, хто не підтримував цю війну, скажімо так, сиділи мовчки. Так? Ну, а що означає, що коли ти не підтримуєш, але сидиш мовчки, ну, звідти йде ставлення до тебе. Тому що навіть якщо би двадцять відсотків населення, які не підтримували цю війну, вийшли на вулиці і вимагали зупинити це, то це за умовами Росії було б декілька десятків мільйонів людей, але цього не сталося. Навіть сотень тисяч не вийшло на Росії проти цієї війни. Так, зараз якісь українські, російські ліберали можуть у цих наших коментарях під цим відео написати, але ж вони виходили, їх пакували. І ось це все виправдання нікчемності якраз таки і призвело до того ставлення, яке виникло щодо того суспільства, що проживає на тій території. Тупе, нікчемне, неграмотне, безграбне, яке підкорюється своїй абсолютно аналогічній владі, тупі, злій і абсолютно зорієнтовані на матеріальні вигоді і абсолютно аморальні в своїй сутності. Але ж пан Арестович каже, він каже, у них є виправдання. Вони, значить, напали, вони підтримували. Але ж українці дали їм повод мститься.
Вони назвали їх орками. Боже, все. Ненавиджу вас, укропи, піду убивать за Донбас, за Крим, за, за нові території, тому що мою жінку назвали орчихою, а моїх дітей орченятами. Що ж тепер робить гіпермотивація? Не гроші, не якісь там намагання відкосити в плані зняти себе судимості, не просто бажання, як то кажуть, повоювати, тому що такі, скажімо так, романтики війни також попадалися у пана Золкіна в полон, коли вони попадали в полон і попадали на його інтерв'ю. І що ж ми тепер бачимо? Пан Арестович сидить в ефірі у супер хорошої русської і розповідає суперхорошим росіянам, тому що ж у аудиторії цієї пані Латиніної в більшості мірі все ж таки це російська аудиторія, так? І він розповідає суперхорошим росіянам, які ці українці покидьки, що вони цих бідних хороших росіян називають орками і свінко-собачка триколор. Що ж вони роблять? Це вони винні, це вони винні, не вони ось ці хороші росіяни, які сидять і нічого не роблять. Ні, це вони, ці українці, укропи, хахли винні. Нарешті вони дізналися, хороші росіяни. Хто ж винен у всьому цьому? Не вони, що вони дозволили своїй державі робити подібні речі з іншим народом і так далі. Ні, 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 ні. Це помста. Я маю право на помсту, тому що мене обізвали українці в інтернеті. Але, але я, я, конечно, проти війни, але я проти цього шовінізму. Я проти того, щоб мене ненавидили, тому що я, я нічого не робив, так, але я нічого не робив проти України, але я нічого не робив з... Короче, мотивація, мотивація як для поганих росіян, так і для хороших росіян. Короче, Арестович придумав універсальну мульку. І ось за це пана Арестовича і почали хейтити, на мою думку.
Речь в этой войне идет о том, возвращать или не возвращать Крым. Давать ли Украине оружие, чтобы она вернулась к границам девяносто первого года. А дальше смотрит какой-нибудь Бернс, который, как говорят, и так настроен на мир. И вот он смотрит там не то, что что-то в интернете, а главу эс эн бэ о господина Данилова, который говорит, что россияне азиаты, а мы, украинцы, человечные. Дальше это Бернс несет к Байдену и говорит: товарищ Байден, а вот когда, если, если мы дадим им оружие, они войн, эти человечные люди войдут в Крым, вот господин Данилов.
А, то есть вам не кажется, что а, это очень также демотивирует, мягко говоря, что, что вот обвинение, что, что рассказы такого рода не способствуют тому, что Запад захочет давать Украине оружие, чтобы вернуться к границам девяносто первого года, потому что а, мы можем сколько угодно говорить о том, что сделала Россия в Донбассе, а там была просто, ну, ну не этническая чистка, ну, нет, это неправильно сказать, что этническая чистка, да, но там просто а, миллионы людей, которые не выносили то, что происходит, вынуждены были бежать в Украину. Но это сделал не Запад. А если придет в Донбассе люди, вот э, считают, вот, вот Бернс скажет, что вот смотрите, господин Данилов вернется в Донбасс. И чего?
А тепер просто вслуховуйтеся в те, що хоче сказати, але дуже мнеться. Хороша русская і суперлібералка Латиніна. Значить, що вона каже? Ну, дивіться, ну там, звісно, на Донбасі Росія натворила ділов, ну, хоча назвати це, звісно, етнічними чистками не можна. Хоча, чого не можна? А, а чому не можна це назвати етнічними чистками, якщо з Донбасу виїхали люди фактично за етнічною приналежністю, які не захотіли жити у русском мірі? Чомусь на Донбасі і в тому ж Криму залишилися лише люди, які розмовляють переважно в абсолютній більшості російською мовою, хоча на тому ж Донбасі, як мінімум, сільське населення, але стовідсотково розмовляло українською мовою. Ви можете це подивитися навіть за переписом населення дві тисячі першого року. Так, міські агломерації, безумовно, були російськомовні в переважній більшості, але сільське населення, яке в більшій мірі було окуповане також. Але ж на це не треба звертати увагу. Ну, щось там Росія набалагурила, як зазвичай. Ну, що це ж, це ж було вже давно, ну, скільки там, вже десять років тому. Що ж там вже робить? А от якщо на Донбас повернеться Данілов, який оце от бре, бреше, що він каже, що ми чоловечні, а, а значить, росіяни азіати. Він, він бреше, він бреше. Хоча, безумовно, жодних же ж підтверджень немає, тому що українці людяні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, для пані Латиніни немає цих підтверджень. І ось повернеться пан Данілов, великий націоналіст, і, і скаже всім з Донбасу брись! І буде зворотня етнічна чистка, хоча те ж саме ер ен бе о ще у червні, якщо не помиляюся, може і раніше, тут же, вибачте, будь ласка, трошечки з всіма, всіми подіями вилітає з голови і з пам'яті, але ер ен бе о представляла свою концепцію деокупації та повернення території, в тому числі Донбасу та Криму. І для більшості населення цих територій нічого фактично з поверненням України не загрожує. Для тієї частини населення, що не співпрацювала, ні в чому не несе відповідальність за якісь там злочини, військові злочини і так далі, не співпрацювала з адміністрацією, не працювала у цих адміністраціях там, і так далі. Тобто Якщо люди не стосувалися роботи держави російської на цих територіях, то їм ніфіга не буде. Але так, безумовно, їм в певній мірі доведеться за певний час адаптуватися до норм законодавства України, вивчити бодай на базовому рівні українську мову, якщо вони її забули. А я думаю, що вони її не забули, хоча і пройшло стільки років. Так, доведеться тим людям, що не вчилися в українських школах, довчитися і перевчитися в певній мірі, щоб розуміти, що каже і, скажімо так, передає їм держава. Але ж вони ж змогли це саме ж робити, коли до них прийшла Росія. Змогли. А чому що вони не зможуть це зробити знову ж таки? І що це буде етнічна чистка? Що ми виганяємо росіян етнічних з цих територій? Ні, ми кажемо, хлопці та дівчата, хто поважатиме законодавство України, хто поважатиме громадянство України та Конституцію України, живіть собі далі. І все це прописано у концепції Ради національної безпеки, яка була прийнята, як то кажуть, колективно. Ах, але, але все ж таки пані Латиніна так права. Значить, Бернс, голова Ц Р У, прийде до Байдена і скаже: «О, сір Байден, подивіться, ось ці українці, вони супер шовіністи, ми зараз їм дамо гіпероружіє, ракети, і вони такі, боже мій, захоплять всіх, виріжать чик-чик, ми боїмося, ай-яй-яй, ой-ой-ой». Розумієте, ці люди, я маю на увазі Латиніну та Арестовича, фактично перекладають свої манімірки, намагаючись їх натягнути, по-перше, на свою аудиторію, безумовно, Арестович на свою секту, а потім натягнути на реальність, умовно кажучи, західного світу. Знаєте, лише з вуст Арестовича я чув, що, значить, він вважає, що на Заході щось там обезпокоєне, тому що, значить, в Україні щось, значить, росте, шовінізм. І ми в наступному відео це розберемо. Чомусь, значить, він думає, що тут на Заході, якщо б хоча б бодай раз на Заході з офіційних джерел ми це могли почути. Окей, не з офіційних, існують ЗМІ, які можуть фактично неофіційно передавати якісь меседжі тих же самих високопосадовців. Але в жодному разі це питання не виникало. Це питання існує лише в манімірку ось цих двох людей. А те, що ці дві особистості намагаються нав'язати українській саме аудиторії цих людей вину з якогось хера за те, що відбувається зараз на полі бою і в цілому, То це вже якраз таки і є висновком цього розбору. Дві особистості, дві популярні особистості російською мовою пояснюють тупим хахлам, що значить це вони винні, що росіянці мають мотивацію їх вбивати, не тому, що у росіянців просто, як то кажуть, це державна політика на протязі всіх цих довгих-довгих століть. І вони виховуються у цій культурі. І донедавна ми також, до речі, виховувалися у цій культурі, нагадую. І ми були раді, що покинули ось це спільне культурно-політичне пространство. І тому, пані та панове, кожен робить власні висновки. Але, на мою специфічну, суб'єктивну думку, для адекватного українця пан Арестович закопав себе у могилу, як то кажуть, і став політичним небіжчиком. Всі його політичні амбіції, які він висловлював у інтерв'ю різноманітним гардонам, він фактично цим інтерв'ю і подальшою свою реакцію на хейт поховав. І я вітаю Льошу з цим надбанням. Нехай він і далі продовжує робити свою політичну могилу власними руками. Але це ж не кінець. Завтра ми побачимося знову. Проте нагадую вам, пані та панове, що в першу чергу ми не повинні забувати про підтримку, фінансову підтримку Сил оборони України через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. Незабаром, завтра, побачимося у другій частині.